Піст не спасає. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю після Попільної середи. Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна і кажуть: Чому ми й фарисеї багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав: Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Навколо Йоанна Хрестителя утворилося коло учнів, людей, особливо наближених до його вчення. В історії вибраного народу це було звичайним явищем. Навколо пророків, наприклад, Ісаї, часто громадилися групи учнів, які були послідовниками вчення пророка. Були такі учні і в Йоанна Предтечі. Він провадив дуже аскетичне життя, і його учні, звісно, вчилися цьому у Хрестителя. Аскетизм присутній майже в кожній релігії. Однак аскетизм не може бути метою духовного шляху. Він є одним із інструментів, засобів, завдяки якому наша зранена гріхом людська природа може навчитися приборкувати свої пристрасті, щоби служити Богові. Відповідаючи учням Йоанна на закид, чому ми багато постимо, а твої учні не постять, Ісус посилається на слова самого Йоанна Хрестителя. Адже той казав про Ісуса так: Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати. У своїй відповіді Ісус вказує нам істинний сенс посту. Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними?
Відданість Богу починається не з виконання релігійних і аскетичних практик. Спершу є відкриття Бога як улюбленого, нареченого своєї душі, радість перебування з Ним. Лише потім приходить усвідомлення того, що гріх, також і мій особистий, є причиною смерті Христа. І тому учень Христа постить у п'ятницю, бо в цей день гріхи, також і мої власні, прибили того, кого полюбила душа моя, до Христа, завдаючи йому смерть. Аскетичні практики важливі, але не можна їх переоцінювати. Спасає не піст, спасає Христос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.